Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Вітаю! За кілька секунд мої колеги розлого звітують про грандіозне святкування Дня Незалежності в Кременчуці. Патріотичний велопробіг, переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук» та парад вишиванок. Побачите далі. Залишайтеся з нами. В День Незалежності у Кременчуці відбувся грандіозний велопарад патріотів. Цей захід, який став у нашому місті вже традиційним, цього року навіть перевершив сподівання організаторів. На старт вийшли більше трьох з половиною тисяч кременчужан та гостей міста.
У національному одязі та у джинсах і футболках, на дорогих байках та стареньких українах, цілими сім'ями та поодинці. Кременчужани і гості міста зібралися у День Незалежності поблизу Палацу культури «Крас», щоб взяти участь у традиційному велопробігу.
Дуже добрим настроєм, і ще більше позитиву очікую. І він буде.
Як завжди, очікую якраз гарного настрою, драйву, радості, <laughs> щастя. Бажаю всім бути щасливим, незалежним, самостійним.
За підрахунками організаторів, цього року захід об'єднав щонайменше три з половиною тисячі учасників, а це рекордна кількість за останні роки.
Всього самого найкращого, добробуту, вашим всім родинам здоров'я, щастя і, важливо, потрібно зараз нашій країні це чисте, мирне небо над головою. З святом вас!
Сьогоднішній парад – це наш з вами рух уперед. Уперед до справжньої незалежності, до європейського вибору нашої спільної батьківщини, нашої України. З святом вас, з Днем Незалежності!
Колона на чолі з Віталієм Малецьким та Юрієм Шаповаловим вирушила вулицями Кременчука. І майже на кожному перехресті велосипедистів-патріотів оплесками вітали кременчужани. До речі, цього року маршрут велопробігу змінили, і фініш відбувся на площі Перемоги. Зі сцени, встановленої на площі, велосипедистів-патріотів привітали депутат міської ради Микола Шевченко та голова громадської організації «Велосипед» Олексій Корчак. Ну а фінальним акордом святкового велопробігу став коронний трюк кременчужан. Учасники заїзду підняли над головами свої велосипеди і привітали один одного зі святом.
Настроение великолепное. Всем привет, мир.
З праздником, Україна, вітаю!
Водночас, поки велосипедисти їхали вулицями міста, біля Палацу культури «Кредмаш» відбулося урочисте нагородження переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». На сцені призери продемонстрували свої ексклюзивні вишиті сорочки. Кращі вишиванки бачили і наші кореспонденти.
Вбрання переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук» є особливим та неповторним. Кременчужани, які презентували кращі вишиванки у дев'яти номінаціях, були нагороджені призами та грамотами. Вітали переможців перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступник міського голови Ольга Усанова. У номінації «Краща жіноча вишиванка» перемогу одержала Юлія Правда. За чоловічу вишиту сорочку нагороду отримав Володимир Поляков. Людмила Бояренко отримала відзнаку за кращу дитячу вишиванку. А Ніна Стешенко перемогла у номінації «Краща сім'я у вишиванках».
Родина Стешенко, тринадцять членів родини від малого до великого. Ваші оплески. Оце і є Кременчук, друзі!
Вишита сукня чорного кольору Наталії Жабко справила на всіх враження. Вона перемогла у номінації «Краща авторська вишиванка».
Я довгі два роки йшла до цього створення костюму. Цього року я вдруге перемогла в конкурсі «Вишиваний Кременчук».
Також були нагороджені Тетяна Глинська за найліпшу старовинну вишиту сорочку і Алла Заможська за автентичну вишиванку.
Дозвольте мені привітати вас з Днем Незалежності України і побажати, щоб слідуючий праздник, свято, у нас було мирним. Ми цю незалежність виборюємо кров'ю. Десь там на Сході, дякуючи нашим солдатам, ми маємо змогу її святкувати. Я волонтер, тому ці кошти підуть на захист нашої країни.
У номінації «Кращий вишитий рушник» перемогла робота Валентини Полянської. А Ніна Касевич отримала відзнаку за вишиту картину національного сюжетного спрямування.
Кременчук – місто патріотів. На підтвердження того вчорашній рекордний парад вишиванок. Десятки тисяч патріотів, об'єднаних любов'ю до рідної країни, масштабно відзначили у Кременчуці День Незалежності України.
Такого у Кременчуці ще не було. тридцять тисяч людей, ошатно одітих у святкове українське вбрання і, мабуть, стільки ж глядачів обабіч дороги. Це все Кременчуцький парад вишиванок. Перше вулицею Соборною пройшла рекордна кількість людей, об'єднаних духом патріотизму, національної гордості та відданості національним традиціям. Таким чином, кременчужани побили свій минулорічний рекорд.
Дійсно, місто патріотів, місто, яке об'єднує, і вишиванка – це той символ, який об'єднав сьогодні Кременчук.
У голові колони йшов дівочий духовий оркестр та сучасні захисники незалежної України, учасники антитерористичної операції на сході країни.
Вітаю всю країну з незалежністю. Найбільше хочу побажати миру і злагоди.
Вітаю всіх-всіх зі святом. Я Просто дуже вражений, скільки, скільки людей зібралося.
У числі учасників параду керівники міста, депутати, робочий люд, діти, студенти, пенсіонери – всі ті, хто щиро любить своє місто, свою батьківщину.
двадцять п'ять років. Боже, Україна ще така молода, така гарна, така щира, така гостинна. Я думаю, що цей ювілей вона запам'ятає назавжди.
Хотілося всіх поздоровити зі святом, побажати добра, миру, злагоди, міцного здоров'я та віру у краще майбутнє нашої держави.
Це взагалі надзвичайне свято. Дуже приємно, що в нашому місті проходить саме ось воно так масштабно.
Я українець, я за Україну. І тому я прийшов сюди.
Мені тут дуже подобається, тому що тут атмосфера миру, доброти і всіх людей.
До речі, до Кременчуцького параду вишиванок приєднувалися і іноземці.
I love the costumes, the music. I love everybody here.
Ему нравятся костюмы, ему нравится музыка, ему нравятся люди, которые улыбаются.
Чимало городян привели із собою домашніх улюбленців у вишиванках.
Ми всі сім'єю в вишиванках, і вона в вишиванці, вона член сім'ї нашої.
Ее зовут Мишель, ей восемь месяцев. Это ей делала бабушка специально для этого дня.
Звідусіль лунали найголовніші побажання – миру, злагоди та надії.
Я хочу побажати нам, щоб ми нарешті закінчили цю війну перемогою, щоб люди знали і цінували незалежність.
Хочу пожелать, чтобы у нас еще долго-долго и долго была независимая Украина, чтобы у нас экономика развивалась и поднималась, чтобы наш город всегда был таким, таким солнечным, ярким, и, и от, в том числе и от улыбок э, людей.
Я хочу привітати всіх з двадцятип'ятиріччям незалежності України, побажати всім натхнення, здоров'я, радості, віри в майбутнє і надії також, тому що без неї майбутнього не буде.
Хочу всіх поздоровити з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Багато змін, а багато бажаємо на краще. Всім, всім всього хорошого настрою, самого-самого лучшого на світі.
Урочистою ходою громада міста дійшла до оновленої площі Перемоги, яка ледве-ледве вмістила всіх, хто долучився до святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Я впевнений, ця дата важлива для кожного з вас. Ця дата є ознакою самостійності і незалежності нашої країни. Ця дата є ознакою, що наша з вами країна відбулася. Саме сьогодні ми будуємо з вами нову Україну. І я впевнений, що ми разом з вами зробимо наше місто найкращим містом в Україні. Слава Україні!
Від імені військових всіх привітав зі святом кіборг, захисник Донецького аеропорту.
Мені випала велика нагода вас поздоровити та сказати від імені моїх друзів, побратимів, військових, що ми стояли і будемо стояти на охороні нашої держави. Будемо робити все, щоб вичистити нашу землю від загарбників.
Пам'ять загиблих героїв України вшанували хвилиною мовчання. І потім так само, пліч-опліч, натхненно, кременчужани та гості міста заспівали акапельно гімн України.
Коли великовантажні автівки їдуть вулицею Академіка Герасимовича, у будинках, розташованих поруч, шибки у вікнах дзвенять. Так скаржаться крюків'яни на зруйновану дорогу. Проте їх очікує приємна новина. До кінця дві тисячі шістнадцятого року аварійно небезпечну ділянку проїжджої частини від вулиці Кіровоградської до вулиці Чумацький шлях планують відремонтувати.
В'їзд до міста зі сторони Олександрії. Кінцева зупинка маршруту номер дев'ять. Дивом автомобілі та автобуси виїжджають з Кременчука та заїжджають до міста. Залізо не витримує. Страждають і колеса, і ходова частина машин. Причина того – розбита вщент дорога по вулиці Академіка Герасимовича.
Это не дорога, это просто сплош- сплошные ямы. Ездить невозможно. Вот я заезжаю через каждые две недели с ходовкой проблема. Диски все погнуты, если вы видите. Ну, э, здесь машина не поедет, здесь просто-напросто ужас один.
Дороги ужасные у нас, вы все сами понимаете. Я понимаю, что ремонтировать не за что, но во- ездить невозможно. Все убивается, вся ходовая убивается на машинах, на всех машинах убивается.
Більше того, від такого руху великовантажних фур у мешканців прилеглих будинків стіни тремтять, а вікна дзвенять.
Так вот машины ездят, так у меня дом дрожит. От машин, понимаете, и дома трескаются, и люди все жалуются.
Это ужас. Ночью, когда машина проезжает, особенно когда металлический кузов, э, грохот стоит сумасшедший, и, и хата трясется. Если грузовые едут под сорок, по пятьдесят тонн, то хата вот так трусится.
Пересвідчилися в тому і народний депутат України Юрій Шаповалов з мером Віталієм Малецьким, які проінспектували стан покриття проїжджої частини.
Дороги оце як їде машина, боже, батюшки, гримить, Що хати тріщать.
Гримить так, що
Моя розвалюха біда скоро <laughs> розпадеться.
Угу.
Так що це?
Добре, відпрацьовуємо, я думаю, що зробимо.
Робіть, шановні.
Час від часу комунальники підсипають ями пиляним асфальтом. Втім, і ямковий ремонт аварійної ситуації не врятує. Одначе крюків'ян та водіїв має потішити новина. Вже незабаром на правобережжі ремонтуватимуть дорогу.
Мы видим, в каком состоянии дорога. Больше того, это получается въезд со стороны Кировограда, Александрии. Все-таки это в любом случае лицо города. Вот. То есть дороги нет. Будут выделены деньги и э, объявлен тендер. Я думаю, что осенью мы сделаем капитальный ремонт этой дороги.
У міському бюджеті на ремонт асфальтобетонного покриття вулиці Академіка Герасимовича передбачено п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Окрім того, на ці цілі призначені фінансові ресурси обласного бюджету – близько двох мільйонів. Наприкінці серпня буде готова проектна документація. І після того, як визначать підрядника, до кінця поточного року відремонтують найбільш аварійну ділянку автомагістралі від вулиці Кіровоградської до вулиці Чумацький шлях.
Кременчук готується до двомісячника чистоти. Сьогодні керівники управляючих компаній та комунальних підприємств отримали завдання навести порядок у місті та провести роз'яснювальну роботу з населенням щодо ліквідації опалого листя. Подробиці далі у сюжеті.
З п'ятого вересня по сьоме листопада у Кременчуці оголошено двомісячник чистоти. Заступник міського голови Валерій Декусар відзначив, що наразі перед керівниками управляючих компаній та комунальних підприємств стоїть завдання навести порядок до Дня міста. У період двомісячника вони мають прибрати території Кременчука, ліквідувати стихійні звалища та вивезти опале листя.
Весь этот мусор, все эти листья, которые будут скапливаться, особенно касается коммунальных предприятий, очень организованно, значит, определить места, где они будут складироваться, поставить задачу дворникам, как эти листья туда вывозить, чем вывозить. Вот. И самое главное, это вовремя убирать. И убирать не только с центральных мест, где они складируются, с парков, с зеленых зон, а и самое главное, со дворов.
Також необхідно визначитися з місцями складування опалого листя та слідкувати, щоб ці місця не перетворювалися у стихійні сміттєзвалища, наголосив начальник управління житлово-комунального господарства Іван Москалик. Окрім того, потрібно вирішити проблему із розриттям, які існують у місті.
Що стосується безпосередньо Теплоенерго, Кременчук-Водоканал, Полтава-Обленерго і ТЕЦ Полтаваобленерго, а ще Укртелеком. Звернути особливу увагу на ті розриття, які в нас існують вже місяцями по території міста.
Потому что эти разрытия, честно говоря, уже настолько намозолили всем глаза, уже столько там вывихнутых и поломанных ног, что дальше терпеть уже нет. Это уже столько, тысячу напоминаний. Честно говоря, мы уже себя теряем, напоминая вам о том, что надо это ликвидировать.
Это ваша задача, это ваша обязанность. Поэтому еще раз и последний раз, и очень серьезно по этому поводу, как говорится, мы вам говорим.
Обговорили питання і стосовно боротьби з карантинними рослинами. Ця проблема особливо актуальна на територіях приватних секторів. Тому Валерій Декусар дав доручення провести з населенням роз'яснювальну роботу та закликати городян самостійно покосити карантинні рослини на своїх територіях, а також нагадати мешканцям про заборону спалювання сухого листя.
І коротко про погоду. Завтра впродовж дня буде малохмарно. Вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Дякую, що були з нами. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин вже за добу.